Алане, вітаю вас із прем'єрою. Ми в очікуванні вашої документалки. Зараз будемо якраз її переглядати. Згадайте найяскравіші моменти, як вдалося вам її відзнімати і що залишилося в серці після зйомок.
Ну, навряд чи я можу згадати якісь найяскравіші моменти, тому що ця стрічка не про радість. І взагалі робити її було дуже важко, тому що ти працював завжди тільки з людським матеріалом, тобто з тими файлами, що люди надсилали. І це було досить важко для мозку, тому що іноді ти розкривав цей файл і бачив дуже болісні картини. І тому цей фільм ми робили півтора роки.
А щось залишилося в серці після цього? От що таке, знаєте, було щось таке, прям що вау досі?
Я дуже-дуже-дуже кажу дякую всім героям і всім людям, 12 тисячам, котрі присилали нам ці файли, тому що їх вчинки, котрі я бачив на екрані, навіть в найжорстокіших ситуаціях я просто бачив, як наші люди на все реагують, які вони мощні, які вони світлі, як навіть якщо це лють, але вона виправдана. І декілька фраз сьогодні ви побачите це у фільмі, котрі назавжди викарбувалися у мене на серці. Тобто, коли жінка втрачає все, але посилає в камеру, посилає світу таку любов. Ну, навіть зараз в мене є мурашки, але це ви повинні самі побачити і відчути.
І цікаво дізнатися також про вашу теж трансформацію, адже війна трансформувала кожного із нас, кожного українця. Що вона залишила у вас, що саме змінила у ваших поглядах?
Я вже, може, не можу бути таким легким, як раніше. Може, не можу бути в стороні від подій. Тому що, ну, взагалі-то я така, знаєте, доросла дитина раніше був. Сьогодні вже я нормальний парубок <laughs> і маю щось робити для нашої країни. Тому цей фільм, тому тут ми і стоїмо, що це перший шаг,
Знаєте,
це перший крок.
завжди була така популярна думка, що шоу-бізнес, де ви працювали, поза політикою, те, що відбувалося в Україні, артисти казали, що мене це не обходить, тому що це політичні питання, а я несу пісні, я несу радість. Як це змінилося зараз, через 1,5 року війни в Україні?
Ну, війна змінила взагалі все, тому що ми з вами розуміємо, що ніхто, хто має публічність, не може бути в стороні. Тому що публічні люди мають підтримувати українців, мають бути для них і дахом, і стелею, і фундаментом. Це дуже важливо. Тому, якщо ти маєш хоч Малесеньку популярність ти маєш бути підтримкою для свого народу.
Не можу не відзначити, що ви гарно говорите українською мовою. Я слухаю ваші інтерв'ю, у вас дуже добре виходить. Як це вам вдається? Чому ви вирішили в публічному просто просторі говорити українською наразі?
Ну, дуже дякую. Ще я дуже далеко від бездоганності, і мені дуже важко, але приємно. А це саме найголовніше. Я розмовляю українською, тому що, знову ж таки, в мене є відповідальність. Я хочу, щоб вона була найпопулярніша з мов.
Дуже дякую вам.
Дякую вам.